Друзі, сьогодні розкажу вам лайфхак е, по відкатних воротах. Якщо у вас є ворота, вони у вас працюють, є автоматика, і у вас був скачок напруги, да, і у вас згоріла плата. А мотор там у вас десь п'ятнадцять років, і ви починаєте шукати, де відремонтувати. Соответственно, дуже багато на ринку хто не ремонтує плати, або за плату просять сто п'ятдесят — двісті євро. Тому в компанії Novi Vorota є ізюминка для вас. Автоматика Edinger А шість А вісім з гарантією, новий привод. Коштує він всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. За ці кошти ви отримуєте мотор з гарантією, ви отримуєте два пульта оригінальних, ви отримуєте повністю всі кріпежі для монтажа. Цей моторчик працює на електронному герконі без механічних кінцевиків, на магнітах, а також всередині ви маєте металевий редуктор, сама проста надійна черв'ячна пара з мідною обмоткою. Тому не потрібно бігати шукати нову плату, коли у вас вже ізношений редуктор, в півтора рази дешевше ви можете придбати в компанії Novi Vorota абсолютно новий двигун з гарантією за адекватні кошти.